Доброго дня! Вітаю вас в магазині Elvin Shop. І сьогодні продемонструю вам новинку. Це ліжко горище трансформер БР5. Ліжко горище виготовлене з матеріалу ламінований ДСП. Розміри спального місця 180 на 80 см. Колір корпусу тахо, фасад білий. Але колір корпусу ви можете обирати на свій смак. Він може бути також білим або колір дуб молочний. Кольори фасаду також є різноманітні. Детальніше ознайомитися з ними ви можете на нашому сайті. Ліжко горище складається зі спального місця, з висувного стола, з комоду з трьома шухлядами, а також з висувних сходів, які слугують не тільки підняттям дитинки в ліжечко, але й місцем для зберігання речей. Висота бортика в найвищій точці 30 см, в найнижчій 12 см. Ми продемонстрували вам ліжко горище трансформер БР5. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступних оглядах.